Доброго ранку! Як настрій? Сподіваюсь, у тебе все добре. У мене на клумбі заквітчали квіточки. Подивись на них та вгадай, як їх назва. Дивись, які гарні. Так, це ж проліски. Сьогодні ми будемо з тобою спостерігати за пролісками. Пролісок – один із перших вісників весни. Він зацвітає, пробираючись крізь сніг. В нашій місцевості поширений пролісок дволистий. Він росте з цибулинки, має два листочка. Стебло зазвичай довше і може мати на собі до десяти квіточок. Квіти зазвичай синього кольору, але зустрічаються рожеві, білі, блакитні і фіолетові. Насіння проліска багате на олію, і це приваблює мурашок. Вони і розносять це насіння навколо. Цибулинки цієї рослини використовують в медицині, а з квітів можна отримати синю фарбу. Пролісок перебуває під охороною, він занесений до Червоної книги. Діти, не зривайте квіти для задоволення, бережіть красу навколо себе.